Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги представляю ось такі два світильника в чорному, чорному та білому варіанті виконання від торгівельної марки VIDEX. Вони йдуть універсальні, вони у нас йдуть повністю вологозахищені. Це у нас модель, бачите, D L п'ять R, можна собі буде запам'ятати. Ось такі світильники. Це у нас D L також п'ять R. Давайте ми їх розпакуємо і подивимось, що у нас це за світильники. Вони у нас йдуть універсальні, йдуть з класом вологозахисту I P п'ятдесят чотири. Тобто їх можна буде використовувати як на вулиці, так і внутрі приміщення, і також у вологих кімнатах. Це у нас іде інструкція з використання. Це у нас білий світильничок. І зараз ще хочу показати вам в чорному виконанні. Пластик у нас іде повністю матовий. Ось таких два гарних світильника є в арсеналі торгівельної марки VIDEX. Можна буде замовити на нашому сайті. Обидва світильника мають високий ка пе де, тобто вони мають при двадцяти двох ватах споживання мають дві тисячі чотириста люмен яскравості. І з цікавого це те, що вони мають ще ось такий надзвичайно гарний ореол для підсвітки, так званий контражур, і мають ще додатково вбудований контролер, котрий дозволяє обирати температуру світла. Ось така задня частина у чорного нашого світильничка. Бачимо, який у нас гарний пластик. Матовий йде розсіювач також. І давайте подивимось на білий. Білий у нас все те ж саме. Бачимо, у нас йдуть герметичні вводи, гермоводи так звані. Ось такі світильники. Значить, для того, щоб нам добратися до їхніх нутрощів, ми провертаємо, бачимо, є позначка Unlock, Lock. Повертаємо нашу площадку і бачимо ось така внутрішня частина даних світильників. Це білий варіант. І так само ми відчиняємо наш чорний світильник і бачимо зразу же комплекти для монтажу. Вони у нас входять до комплекту поставки, як у чорного, так і у білого світильника. Бачимо ось такі ось зручні Клеми для швидкого під'єднання до мережі. Бачимо, зразу же у нас є підвіс. Це зроблено для того, що якщо ви будете демонтувати світильник, щоб вам, не дай Бог, не впав на голову. Тобто, коли ви будете, щось вам треба буде залізти до вводу живлення, до подачі живлення, да, або для того, щоб обрати колір світіння. До речі, для того, щоб обрати колір світіння, бачимо, у нас є тут тумблер. І він нам буде дозволяти обирати колір свічення. Режиму диміювання тут немає, тобто тут немає режиму вибору яскравості, але ми можемо зразу же, що в білому варіанті, що в чорному варіанті, обрати колір свічення. Зараз давайте я вам підключу по черзі. Спочатку білий, потім чорний. Значить, погнали по підключенню. Все дуже просто, все дуже швидко. Клеми типу вагу. Піднімаємо наші язички. Вставляємо безпосередньо один дріт і потім інший. Вставляємо перший дріт. Угу. Ні, не зафіксував. Так, значить, під'єднуємо наші дроти. Фіксуємо фазу. Фіксуємо нуль. Все, підключення у нас вже здійснене. Подаю мережу двісті двадцять. І бачимо ось такий чудовий варіант по освітленню у вас буде. Тобто це у нас іде теплий білий колір свічення. Зараз я перемкну в нейтральний білий колір і холодний білий колір свічення. Ще раз показую. Це у нас холодний, нейтральний і теплий.
Якщо ви помітили, є ось такий ще чудовий у нього, якщо ми бачимо, є чудовий ореол. Тобто, якщо ми перевернемо на задню частину, завдяки тому, що у нас світлодіоди розташовані по периметру, є гарний ореол, котрий буде давати світло на вашу стелю або на вашу поверхню. Може це бути навіть даже стіна. Так, давайте ще вам покажу чорний світильничок. Знімаємо наші дроти. Так, і давайте підключимо чорний світильник. Все те ж саме. Язички підняли. Вставляємо наш перший дріт, зафіксували і вставляємо наш наступний дріт. Все, і фіксуємо. Все ми зафіксували. Подаємо мережу. Бачимо ось такий варіант по світлу. Все те ж саме. Так само ми можемо обирати температуру світла. Так. Теплий, нейтральний, точніше, холодний білий колір, нейтральний білий колір і теплий білий колір. Все дуже чітко перемикається, все максимально зручно, тобто ви можете безпосередньо у себе на приміщенні або у себе в будинку обрати той колір світла, котрий вам буде потрібний. Зараз я ще вимкну основне світло і подивимось, який ореол світла він нам буде давати навколо себе. Так, вимикаю світло і бачимо ось такий ось варіант. Регулюємо температуру світла, ще раз показую. Це теплий, нейтральний і холодний колір. Яскравість у нас не міняється, міняється тільки температура світла. Ось так максимально зручно. На загальній яскравості цього ореола практично не видно, але він трішечки є, ось якщо придивитися.
Ось такі чудові світильники можна буде замовити у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео. Ще раз нагадую, що дані світильники мають клас вологозахисту I P п'ятдесят чотири. Можна буде обирати температуру світла безпосередньо у себе в приміщенні. Вони йдуть максимально легкі по монтажу, йдуть з гермовводами, для того, щоб волога не попала всередину самого світильника. Максимально компактні. Є в двох варіантах виконання, це у нас іде білий і чорний варіант. Тут вже вам обирати, що вам більш за всього пасує. Корпуса у них ідуть матові. Ось такі світильнички можна буде замовити на нашому сайті. Максимально якісно, максимально ефективно по яскравості. Посилання буде закріплено в опису до відео. Підписуйтесь на наш канал.